Думаю, вихмасів, то ж тепер весна золота, чи то так ужалю в голосі, проминуть молоді літа. Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лих співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, хай думи сумні, я набоїм сумні перелозі, буду сіять барвисті квітки, буду сіяти квітки на морозі. Сльози гіркі, і від цілісти гарячих розтане, та пора людова міцна, може квіти зійдуть і настане, ще для мене весела весна. Я на гору круту крем'яную, буду камінь важкий підіймати. і несучи вагу страшную, буду пісні весело співати. вдовгу темної нічку не видну, несту. Це шукатиму зірку про у темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, Без надії таки сподіватись, жити буду, геть думи сумні.